Всіх вітаю на каналі LinguaDom English Channel. Як ви добираєтеся до навчання або роботи автобусом, на машині а може, велосипедом. Сьогодні ми дізнаємося про транспорт англійською. Будемо вчити слова і одразу ж використовувати їх у простих реченнях. Починаємо з наземного транспорту. КА Автомобіль. I have a car у мене є машина. Бас. Автобус. The bus is big. Цей автобус великий. Лорі. Вантажівка. A lorry is heavy. Вантажівка важка. Вен. Фургон. The van is white. фургон білий. Taxi. Cab. Таксі. I see a taxi. Я бачу таксі. Bicycle. Bike. Велосипед. I ride a bike. Я їжджу на велосипеді. Мотобайк. Мотоцикл. The motorbike is fast. Мотоцикл швидкий. Скута. Скутер. This is my scooter. Це мій скутер. Tram. Трамвай. The tram is red. Трамвай червоний. Train. Поїзд. The train is long. Поїзд довгий. Underground. Метро. Метро. The metro is fast. Метро швидке. Повітряний транспорт. Airplane. Plane Літак. I see a plane. Я бачу літак. Гелікоптер Гелікоптер A helicopter is in the sky. У небі гелікоптер. Хот ай балон. Повітряна куля. The hot air balloon goes up. Повітряна куля злітає вгору. Глидер. Планер. The glider is quiet. Планер тихий. Водний транспорт. Boat Човен. The boat is small. Човен маленький. Ship Корабель. The ship is on the sea. Корабель у морі. Ferry. Пором. The ferry is big. Пором великий. Yacht. Яхта. The yacht is beautiful. Яхта Красива. Submarine Підводний човен. The submarine is underwater. Підводний човен знаходиться під водою. Кану. Каное. I pedal a canoe. Я веслую на каноє. Каек. Каяк. The kayak is green Каяк зелений. Спеціальний транспорт. Ambulance Швидка допомога. The ambulance is fast. Швидка допомога. Приїжджає швидко. Fire engine Пожежна машина. The fire engine is red. Пожежна машина червоного кольору. Police car. Поліцейська машина. The police car has a siren. Поліцейська машина має сирену. Ви запам'ятали всі слова? Давайте перевіримо у пісні. I enjoy the ride, let's go, let's go, fast or slow, up in the sky or down below. Move your feet, wave hello, on the road we love to go. plane, flying high, zoom, zoom, across the sky. Boat, boat, on the sea, sailing fast. Feeling free? Let's go, let's go. Fast or slow, up in the sky or down below. Move your feet, wave hello. On the road, we love to go. Bike, bike, ring the bell. Pedal fast, you're doing well. Train, train, choo choo choo. Riding down the tracks with you. All around, here and there, transport takes us everywhere. Here and there. Takes us Тепер ви знаєте назви транспорту англійською. Подорожуйте та вчіть англійську легко, цікаво та із задоволенням. До зустрічі в наступному відео!